Красовський Степан Федорович, директор з розвитку бізнесу в компанії «Спрейтек Україна». Коли сьогодні є проблема з водою, з якістю води, з вартістю самого оприскувача, якщо раніше ми могли оприскувач купити там за 200 тисяч, то сьогодні він вже півмільйона доларів коштує. І у нас на дворі війна, і треба вміти заощаджувати. Не заощаджувати необдумано, а треба заощаджувати обдумано. То якраз наші продукти дають можливість краще використати сам пестицид. Друге, заощадити на логістиці. Тобто тоді оприскувач дає можливість більш ефективно і продуктивно працювати, менше використовується води. Ну, і в кінцевому варіанті самому агроному набагато легше працювати, коли він працює з одним продуктом, а не думає, як правильно змішати. Тоді уникається фактору, людського фактору, який може вплинути на якість вже робочого розчину. Для цієї зони це постійні вітри. Наші продукти дають можливість запобігати знесенню вітру продукт на суміжні ділянки. Особливо це важливо, коли є ділянки дрібних фермерів. І для холдингу дуже важлива репутація. І коли є дуже потужний порив вітру і дуже мало часу для внесення тих чи інших пестицидів, стає необхідність використати наш продукт і зробити вчасно для того, щоб спрацювало. І сьогодні якраз на навчанні говорили, а як, в якій фазі, що використовувати. То щоб це використати, і ефективно використати, і не викинути гроші на вітер, використовується наш продукт.
Мы в этом году пробовали их адъювант. Он очень хорошо влияет на саму работу опрыскивателя, саму работу воды. Мы можем уменьшать количество воды с 250 до 50-100 литров на гектар. Используя этот адъювант, мы можем работать при большом ветре, не, скажем так, не нанося ущерб растениям. Когда этот адъювант попадает в воду, капля становится чуть тяжелее и ее не сносит. Так как у нас поля расположены по соседству с другими фермерскими полями, это очень важно, потому что если будет сносить воду, попадет гербицид на соседнее поле, то мы попадем на деньги. Поэтому мы стараемся учиться использовать все новые и новые препараты.